Готові побачити нашу розпаковочку? Олі, покажи, що ми тут придбали з тобою? Від Miu Miu. Это, держи, коробка і очки. Просто подивіться на ці окуляри. Вони неймовірні. Це один дві. Так, окей, йдемо далі. А що у нас тут в великій коробочці від Miu Miu? Просто подивіться. Тут у нас 1, 2, 4. Просто ідеальні міхові тапочки. Ви знаєте, вчора мені ще дуже лофери, дякую.
Лофери. Лофери
Вчора мені ще дуже підходила погода під них. Сьогодні вже не дуже, але вони просто, ви зрозуміли, які. Я хочу вам сказати, що це просто кайф мати можливість дозволити собі абсолютно все. Згодна зі мною, Олі?